Тисяча днів пам'яті, сили, стійкості, відваги, гідності, віри, надії, твердості, єдності, мужності.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Міста герої. Міста герої це символи незламності, мужності та відваги. Вони стали свідками найскладніших часів нашої історії, коли люди стояли перед великими труднощами, зберігаючи свою гідність і рішучість. Зараз ми.
Повертайся, татусю, повертайся, татусю, скоріше. Вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірш. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій тато. І молюся за тебе до Бога та небесного тата прохаю. Отче наш нам пошли перемогу.
Присвята захисникам України. Коли закінчиться війна, я хочу дядька обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой тепер щодня. Я буду дякувати Богу за мирне небо та життя всіх, хто здобув нам перемогу. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Щоб не кошаки в чистому небі, а космічно плили кораблі.
Вітром правди й силою людською, силою, що не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.
Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог щезне, ми вирвемося з пекла, ми не вмрем, в долонях Бога Україна вся воскресне.
Будь ласка, зупиняйте нас, благаю вас, маленькі українці. Ми мріємо про той щасливий час, коли затихнуть волі громовиці. Будь ласка, зупиніть війну,
Дитинство наше нас не відбирайте, поверніть нам радісну весну, і Україну нам віддайте. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі.
Тисячу побажань.
Віримо в вас. Любимо вас. Бажаємо вам здоров'я.
Пишаємося вами.
Дякуємо за відданість. Чекаємо вдома.
Дякуємо за увагу.
Бажаємо перемоги.
За героїзм. Дякуємо за мудрість.
Дякуємо за захист.
Після перемоги я.
Обійму рідних. Поїду в подорож. Буду вільна.
Глядітиму мирному небу.
Буду співати. Відчую спокій.
Скажу, ми вистояли.
Подякую захисникам.